Уявіть собі картину. сімнадцяте століття, дикий степ. Мороз такий, що птахи замерзають просто на льоту і каменем падають додолу. Елітний підрозділ іноземних найманців, одягнений за останнім словом європейської моди, сидить навколо згаслого вогнища. Здалеку здається, що вони просто відпочивають перед боєм. Офіцери тримають у руках мушкети, солдати схилили голови. Але якщо ви підійдете ближче і торкнетеся плеча будь-кого з них, він перекинеться, наче крижана статуя. Вони всі мертві. На них немає жодної подряпини, жодної краплі крові. Їх убила не куля і не шабля, їх убив холод. Але всього за кілометр звідси, у таких саме нелюдських умовах, інше військо почувається наче вдома. Ці воїни сплять просто в кучугурах снігу, прокидаються бадьорими й готовими до атаки. Європейці з жахом називали їх крижаними демонами. Вони шепотілися, що ці люди продали душу дияволу, аби не відчувати болю від обморожень, або що в їхніх жилах тече не кров, а горілка. Але правда виявилася набагато цікавішою і прагматичнішою за будь-яку містику. Українські козаки просто володіли унікальною технологією виживання, до якої західна військова наука дійде лише через триста років. Це була біологічна та інженерна перевага, яка ламала хребти імперіям. Сьогодні на каналі «Незламна Історія» ми розберемо козацький зимовий пакет на молекули. Чому дорогі європейські шкіряні чоботи ставали смертним вироком для ніг? Навіщо козаки мастили тіло жиром? І чому їхній одяг працював краще за сучасні мембрани? І головне, як ця історична пам'ять допомагає нам нищити ворога в зимових степах просто зараз? Забудьте все, що ви знали про морози. Ми починаємо розслідування. Щоб зрозуміти масштаб цієї драми, нам треба спочатку поглянути на термометр. сімнадцяте століття кліматологи називають малим льодовиковим періодом. Це не просто гарна метафора. Це час, коли Балтійське море замерзало настільки, що через нього їздили санями з Польщі до Швеції, а в центрі Лондона на річці Темза влаштовували ярмарки на льоду. Зими в українських степах тоді були лютішими за нинішні арктичні експедиції. Температура падала до мінус тридцяти, а з вітром це відчувалося як усі мінус п'ятдесят. У таких умовах війна перетворюється не на змагання тактик чи калібрів, а на змагання одягу. І ось тут Європа програла ще до першого пострілу. Давайте розберемо гардероб типового європейського найманця – німця, француза чи шведа, які приходили на наші землі воювати за польську корону чи московського царя. Їхній зовнішній вигляд був бездоганним: приталені камзоли, вузькі штани-кюлоти, блискучі металеві кіраси, багато гудзиків і шкіряні ремені. Це виглядало ефектно на параді в Парижі чи Відні.
Але в зимовому степу це був комплект для самогубства. Головна помилка європейців крилася в самій філософії моди – це приталеність. Одяг сидів як влитий. Вузькі рукави, тісні штани, щільно зашнуровані мундири. З точки зору фізики це фатальна помилка. Тісний одяг перетискає судини, сповільнює кровообіг, і організм перестає доставляти тепле кров'яне русло до кінцівок. Солдат у такому одязі починав замерзати вже за годину, навіть якщо активно рухався. А тепер додайте сюди метал. Європейська піхота і кавалерія обожнювали залізо. Кіраси, шоломи, масивні пряжки. На морозі метал миттєво остигає до температури навколишнього середовища і починає працювати як потужний холодильник, що витягує дорогоцінне тепло прямо з тіла. Доторкнутися голою рукою до мушкета при мінус двадцяти п'яти – це гарантований опік. А носити на собі кірасу – це все одно, що обкластися льодом. Але найстрашнішим ворогом іноземців було взуття. Подивіться на гравюри того часу. Витончені шкіряні чоботи на тонкій підошві з вузьким носком. Красиво! Безумовно. Практично – аж ніяк. Тонка підошва промерзала миттєво, вузький носок стискав пальці, порушуючи кровообіг. Ноги солдата перетворювалися на крижані колоди, починалася гангрена. І це ми ще не говоримо про те, що шкіра на морозі дубіє і стає слизькою, як скло. У бою такий солдат був нестійким, неповоротким і, по суті, приреченим. А що ж козаки? Поки європейці тряслися від холоду у своїх модних строях, запорожці використовували принцип, який сьогодні є основою екіпірування альпіністів та полярників. Це принцип багатошаровості та повітряної подушки. Козацький стрій був повною протилежністю європейському. Ніякої тісноти. Основа всього – це оверсайз, як сказали б сучасні дизайнери. Просторий одяг створював прошарок повітря між тілом і тканиною. А повітря, як відомо, найкращий теплоізолятор. Почнемо з ніг, бо, як каже народна мудрість, тримай голову в холоді, а ноги в теплі. Козацькі чоботи, сап'янці, ніколи не шили впритул. Вони завжди були на один-два розміри більші. Для чого? Щоб запхати всередину секретну зброю – суху траву, сіно або солому. Це працювало геніально просто. Сіно створювало повітряну подушку, зберігаючи тепло, а головне, воно вбирало вологу. Якщо нога пітніла, мокріло сіно, а не шкіра чобота. На привалі козак просто викидав мокру траву, набивав свіжої сухої, І його взуття знову було теплим і сухим. Європеєць у своїх тісних чоботях такої розкоші не мав. Його ноги мокріли, потім замерзали, і на ранок він уже не міг встати. Далі славетні шаровари. Багато хто думає, що це просто данина східній моді, але взимку широкі шаровари з грубого сукна працювали як термос. Широка штанина, заправлена в чоботи, утримувала величезний об'єм теплого повітря, що піднімалося від тіла. У поєднанні з довгими сорочками це створювало замкнутий тепловий контур. І, звісно ж, кожух – король зимового степу. Козаки носили кожухи хутром усередину. Це критично важлива деталь. Коли хутро прилягає до тіла, ворсинки створюють тисячі мікрокамер з повітрям, які ідеально тримають температуру. Європейські ж плащі та шинелі з сукна продувалися вітром наскрізь. Коли вітер у степу розганявся до двадцяти метрів на секунду, європеєць у шинелі відчував себе голим, козак у кожусі відчував себе як у танку. Ба більше, козацький кожух часто просочували жиром або лоєм, що робило його водонепроникним. Мокрий сніг чи дощ просто стікали по ньому, не проникаючи всередину. Але був у козаків ще один секрет, про який в шкільних підручниках сором'язливо мовчать, бо він здається надто негігієнічним для сучасної людини. Проте саме він рятував життя тисячам. Це спеціальна обробка натільного одягу. Перед зимовим походом козаки часто просочували свої сорочки сумішшю жиру та дьогтю. Звучить жахливо, правда? Запах, мабуть, був відповідний, але це працювало як первісна мембрана, гортекс. По-перше, просочена тканина не пропускала вологу ззовні, але дозволяла тілу дихати. По-друге, і це найголовніше, дьоготь відлякував паразитів. У європейських арміях взимку головним вбивцею був не мороз і не куля, а висипний тиф, який переносили воші. Солдати скупчувалися, щоб зігрітися, і миттєво заражали один одного. Козаки ж, завдяки специфічній хімічній обробці одягу та регулярному виморожуванню речей, страждали від хвороб значно менше. Виходить парадоксальна ситуація. Найбагатші монархи Європи витрачали шалені гроші на екіпірування своїх армій, купуючи дороге сукно, шкіру та метал. А козаки, використовуючи підручні матеріали – овечі шкури, сіно, жир та дьоготь, створили систему життєзабезпечення, яка була на голову вищою за будь-які західні аналоги. Це була перемога інженерної думки над сліпим наслідуванням моди. Але одяг – це лише половина справи.
Щоб вижити в морози, організм має працювати як піч, а піч потребує палива. І тут підхід козаків та європейців відрізнявся настільки радикально, що це вирішувало долю цілих битв. Якщо ви думаєте, що вони грілися виключно горілкою, ви глибоко помиляєтесь. Алкоголь на морозі – це брехливий друг, який вбиває швидше за ворога. Козаки знали інше джерело енергії, про яке європейські лікарі дізнаються лише через століття. Паливо для війни – це калорії. Взимку, коли організм витрачає шалену кількість енергії просто на обігрів власного тіла, потреба в їжі зростає вдвічі, а то й втричі. І ось тут європейська військова машина зіткнулася з логістичним пеклом. Західна армія – це величезний неповороткий організм. Обози з провіантом розтягувалися на кілометри, вози, навантажені борошном, вином, солониною, грузли в глибокому снігу. Коні падали від виснаження, колеса ламалися на мерзлій землі. Щойно обоз відставав хоча б на день, армія починала голодувати. Іноземні найманці звикли до певної дієти – хліб, м'ясо, вино або пиво. Коли постачання переривалося, вони опинялися в безвиході. Більше того, їхні продукти часто не витримували морозів. Вино в бочках замерзало, розриваючи тару. Хліб перетворювався на камінь, який неможливо було вкусити. Щоб приготувати їжу, треба було розпалити великі вогнища, нарубати дров, встановити котли. Це довгий процес, який демаскував позиції і вимагав часу, якого в умовах постійних рейдів просто не було. І тут ми підходимо до найпоширенішого міфу – алкоголю. У масовій свідомості існує образ солдата, який п'є, щоб зігрітися. Європейські офіцери дійсно видавали солдатам подвійні порції спиртного перед вартою чи боєм, вважаючи, що це додасть хоробрості і тепла. Це була фатальна помилка. Так, після ковтка міцного напою стає тепло. Але це ілюзія. Алкоголь розширює судини, і гаряча кров з внутрішніх органів приливає до шкіри. Людина відчуває жар, їй здається, що вона зігрілася. Але насправді в цей момент організм стрімко втрачає внутрішнє тепло через шкіру. Тіло остигає зсередини. Сп'янілий солдат відчував приємну втому, сідав відпочити, засинав і вже ніколи не прокидався. Тисячі європейців загинули саме так, з флягою в руці і посмішкою на замерзлому обличчі. Козацька система харчування була побудована зовсім інакше.
Запорожці розуміли: в поході ти можеш розраховувати тільки на те, що везеш у власному сідлі. Їм не потрібен був громісткий обоз, щоб вижити. Кожен козак був автономною бойовою одиницею з власним запасом енергетичних батончиків сімнадцятого століття. Головним секретом козацької витривалості було сало. І це не стереотип, а чиста біохімія. Сало – це унікальний продукт. У ста грамах міститься майже дев'ятсот кілокалорій. Це чиста концентрована енергія. Для порівняння, шматок сала розміром із сірникову коробку дає стільки ж енергії, скільки велика тарілка каші. Сало містить арахідонову кислоту, яка допомагає організму запускати імунітет і підтримувати теплообмін. Але найважливіше – фізичні властивості сала. Воно не містить води, тому навіть у лютий мороз не перетворюється на лід. Його можна різати і їсти при мінус тридцяти, не ризикуючи зламати зуби. Воно не псується місяцями без холодильника. Козак міг з'їсти шматок сала з сухарем прямо на ходу, не злазячи з коня, і отримати заряд енергії на півдня активного бою. Це було ідеальне тактичне паливо. Крім сала, в раціоні була сушена риба – тарань, легкий білок, який важить мало, а насичує добре. І, звісно ж, знамениті козацькі концентрати. Так-так, козаки винайшли сублімовані продукти задовго до появи туристів. Вони брали з собою просмажене пшоно, перетерте з салом або висушене тісто. Достатньо було кинути жменю цього порошку в казан з окропом, або навіть просто розвести снігом і підігріти на маленькому вогнищі. І за кілька хвилин готова гаряча поживна страва – куліш, тетеря або соломаха. Ця їжа була рідкою і гарячою, що вкрай важливо на морозі. Вона зігрівала зсередини, не навантажувала шлунок і швидко засвоювалася. Поки європейці чекали, коли їхні кухарі розморозять м'ясо, козаки вже поїли, зігрілися і були готові до дії. Був ще один нюанс – режим пиття. Їсти сніг, щоб втамувати спрагу – це прямий шлях до ангіни і втрати тепла, адже організм витрачає енергію на топлення льоду всередині шлунка. Козаки знали це. Вони ніколи не їли сніг просто так. Вони топили його в казанах, додавали трави, ягоди калини чи шипшини, які теж возили з собою сушеними. Виходив вітамінний чай, який зміцнював імунітет і запобігав цинзі. Європейські лікарі того часу лікували застуду кровопусканням, що ще більше ослаблювало солдата.
Козацька медицина була народною, але ефективною. Часник, цибуля, хрін, перець з горілкою, але тільки як ліки розтирання, а не як напій для зігрівання. Це вбивало бактерії і розганяло кров. Отже, поки іноземні армії залежали від довжелезних ліній постачання, які легко перерізати, козацьке військо могло тижнями діяти автономно в глибокому тилу ворога, маючи все необхідне в седельних сумках. Це давало їм неймовірну мобільність. Вони з'являлися там, де їх не чекали, і зникали, перш ніж ворог встигав зрозуміти, що сталося. Вони не витрачали час на пошук їжі, вони витрачали його на війну. Ця мобільність і автономність дозволяли козакам використовувати зиму як свою головну стратегічну перевагу. Для більшості армій світу зима була часом зимових квартир. Війни зупинялися до весни, генерали вважали божевіллям вести кампанію в снігах. Але для козаків зима була не паузою, а сезоном полювання. Вони перетворили генерала Мороза зі страшного ворога на свого надійного союзника. І їхня тактика ведення зимової війни заслуговує на окремий розділ у підручниках військового мистецтва. Уявіть собі карту України сімнадцятого століття. Це не сучасна карта з автобанами та залізницями. Це країна річок, боліт та бездоріжжя. Влітку та восени пересування великої армії перетворювалося на пекло. Вози тонули в багнюці, переправи через Дніпро чи Південний Буг займали тижні. Ворога легко було зупинити, просто спаливши мости або заблокувавши броди. Але взимку все змінювалося. Мороз перетворював непрохідні болота та бурхливі річки на ідеально рівні, тверді автобани. Для козацької кінноти замерзлий Дніпро ставав швидкісною трасою, якою можна було пройти сотні кілометрів непоміченими прямо в серце ворожої території. Поки польські чи московські гарнізони сиділи за стінами фортець, гріючи руки біля коминків і вважаючи, що до весни вони в безпеці, козацькі загони вже були у них під носом. Класичний приклад – легендарний рейд гетьмана Петра Сагайдачного на Москву в тисяча шістсот вісімнадцятому році. Хоча основна частина кампанії припала на осінь, саме готовність воювати в холодну пору року стала вирішальною. Або згадайте численні зимові походи часів руїни. Козаки використовували тактику, яку сьогодні назвали б ударними дронами. Тільки в ролі дронів були летючі кавалерійські загони. Вони маскувалися під саму природу. Під час сильної хуртовини, коли видимість падала до нуля і вартові на стінах ховалися від вітру, козаки атакували.
Шум вітру заглушав тупіт копит, сніг приховував силуети. Для європейського солдата хуртовина була приводом сховатися, для козака – сигналом до атаки. Це був психологічний терор. Ворог ніколи не знав, звідки прийде удар, і постійно перебував у напрузі, яка виснажує не менше, ніж сам бій. Козаки блискуче використовували знання місцевості. Вони знали, де лід тонкий, і могли заманити важку кінноту ворога, закуту в лати, у пастку. Кілька сотень вершників у важких обладунках виїжджали на лід, який витримував легких козаків, і провалювалися у крижану воду. Це була миттєва смерть. Ті, хто не тонув, гинули від гіпотермії за лічені хвилини. Ще один тактичний прийом – позбавлення ворога тепла. Козаки застосовували тактику випаленої землі, але в зимовому варіанті. Вони знищували запаси дров і сіна навколо ворожого табору, спалювали навколишні села, де ворог міг би знайти прихисток. Величезна армія опинялася посеред білого поля, без даху над головою і палива. Їм доводилося розбирати власні вози і навіть приклади мушкетів, щоб розвести вогонь. Деморалізований, замерзлий, голодний ворог був уже не здатен воювати. Козакам залишалося лише добити тих, кого не добив мороз. Окремо варто сказати про коней. Козацький кінь – це невипещений європейський жеребець, який потребує вівса і теплої стайні. Це степовий тарпан, нащадок диких коней, низькорослий, волохатий, неймовірно витривалий. Ці коні вміли добувати їжу з-під снігу, тебенювати, розгрібаючи кучугури копитами, як олені. Вони могли ночувати просто неба, збиваючись у гурт. Європейські коні гинули без фуражу тисячами, перетворюючи кавалерію на піхоту. Козацька кіннота залишалася мобільною до кінця кампанії. Ба більше, козаки дбали про своїх коней так само ретельно, як і про себе. Вони обшивали копита повстю або шкірою, щоб ті не ковзали на льоду. У той час, як європейські коні падали на кожному кроці, ламаючи ноги, козацькі впевнено маневрували на замерзлих річках. Це давало колосальну перевагу в маневреності під час бою. Існує популярний російський міф про генерала Мороза, який нібито завжди захищає Росію і допомагає їй перемагати. Наполеон, Гітлер – всі вони нібито програли через російську зиму. Але історія показує, що цей міф легко руйнується, коли проти московитів виходить хтось, хто знає зиму краще за них. Конотопська битва, походи на Москву, зимові рейди Сірка – все це докази того, що монополії на морозостійкість у росіян ніколи не було. Навпаки, козацька тактика часто перевершувала московську. Московити, хоч і звикли до холоду, часто мали громістку, застарілу організацію війська, схожу на ординську, але без її мобільності.
Козаки ж поєднували степову витривалість з європейською вогневою міццю і власною унікальною кмітливістю. Коли ми дивимося на ці події через призму століть, стає зрозуміло: успіх козаків – це не магія і не везіння, це тріумф адаптації, це перемога інтелекту над грубою силою і сліпим дотриманням статутів. Поки європейські генерали намагалися підкорити природу, козаки вивчали її закони і використовували їх. Вони зрозуміли, що війна – це не тільки стрілянина, це вміння зберегти тепло, енергію і боєздатність там, де інші вмирають. І знаєте, що найдивовижніше? Ця технологія виживання нікуди не зникла. Вона передалася нам через гени, через культурний код, через пам'ять землі. Якщо ви подивитеся на сучасну війну, ви побачите ті самі принципи, тільки в новій високотехнологічній оболонці. І саме про це ми поговоримо далі, адже історія має сенс тільки тоді, коли вона вчить нас перемагати сьогодні. Подивіться на новини сьогоднішнього дня. Минуло майже чотириста років, але картинка до болю знайома. Знову зима, знову український степ і знову ворог, який прийшов сюди з імперськими амбіціями, страждає від обморожень. Історична спіраль зробила оберт. Сучасні українські воїни – прямі спадкоємці тих самих крижаних демонів. Звісно, замість кожухів тепер фліс і мембрана Гортекс. Замість сала в сидельній сумці – калорійні сухпайки та хімічні грілки, а замість багать – автономні пічки та генератори. Але принцип залишився незмінним. Ми не боремося з зимою, ми в ній живемо. Ми бачимо, як ворог часто повторює помилки своїх попередників. Неякісне взуття, надія на авось, погана логістика. Вони знову намагаються взяти кількістю, ігноруючи якість забезпечення. А українська армія, як і колись козацька, робить ставку на мобільність, технологічність і турботу про кожного бійця. Волонтери везуть на фронт не тільки дрони, а й ті самі сучасні кожухи, якісну термобілизну, спальники, окопні свічки. Це і є та сама козацька солідарність, коли все суспільство працює на виживання свого війська. Міф про непереможність російської зими розбивається об реальність українського спротиву. Виявляється, що холод – це зброя, яка працює в обидва боки. І в руках професіоналів, які знають свою землю, ця зброя стає смертельною для окупанта. Наша історія доводить: перемагає не той, у кого більша армія, а той, хто вміє адаптуватися, хто має розум і волю вижити за будь-яких умов. Козаки не були над людьми, вони були просто дуже розумними і прагматичними воїнами. І цей прагматизм сьогодні рятує нам життя.
Тож наступного разу, коли ви одягатимете теплий фліс або заварюватимете гарячий чай у термосі, згадайте, що за цими простими речами стоять століття досвіду наших предків, досвіду, який загартувався льодом і вогнем, щоб ми сьогодні могли стояти твердо. Холод – це не вирок, це наш давній союзник, і поки в наших жилах тече кров тих, хто сміявся в обличчя морозам, нас не здолати жодній хуртовині, з якого б боку вона не віяла. Якщо вам подобається наша історія і робота, яку ми робимо для її поширення, ви можете додатково підтримати наш канал, ставши нашим спонсором. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту, який повертає правду. А ви знали про секрет із сіном у чоботях? Може, ваші дідусі чи бабусі розповідали інші методи зігрівання? Напишіть про це в коментарях. Зберемо базу народної мудрості. Не забудьте поставити вподобайку, щоб зігріти алгоритми Ютубу, і підпишіться на незламну історію. Далі буде ще цікавіше.